Варто сказати, що Пабло Пікассо був надзвичайно плодовитим та різноманітним митцем. Він займався не лише живописом, але й графікою, колажем, скульптурою та керамікою. Каталог його робіт з 33 томів, які складали з 1932 по 1978 рік, налічує 16 тисяч витворів митця та все одно не є повним. Видатний кубіст залишив нам десятки тисяч графічних малюнків та ілюстрацій, сотні скульптур та 13,5 тисяч картин. Для порівняння, художній спадок Густава Клімта складає приблизно 230 полотен, а Амедео Модільяні – 350. Щоправда, обидва художника пішли з життя раніше, але той же Жорж Брак, разом з яким Пікассо і винайшов кубізм, створив приблизно 1000 робіт, так само як і Анрі Матісс, що вважається досить великим надбанням. Звичайно, кількість – це не головне. Сьогодні налічується лише 15 картин Леонардо да Вінчі, які дійшли до наших днів та авторство яких підтверджено, що аж ніяк не впливає на той факт, що геній відродження вважається одним з найвідоміших художників у світі, так само як і неймовірно плодовитий Пабло Пікассо.